Кривий Ріг – одна з місцевих лікарень. З самого ранку правоохоронці проводять тут обшук. На робочому місці двох медсестер знаходять списані наркотики.
Ну, здесь у нас находится различной формы, цвета.
А он разве бывает?
Конечно.
Розовый бывает?
Конечно. Другая серия. Она работает месяц здесь.
Это не месяц, двадцать третьего числа.
Вот это двадцать третьего числа. Вот сколько там она? семь дней плюс четыре, одиннадцать дней.
Цими нарковмісними пігулками мали б лікувати наркозалежних пацієнтів, але криворізькі медсестри їх нелегально списували із лікарні та продавали. Вже під час обшуку в одному із помешкань, окрім викрадених медпрепаратів, знайшли і марихуану та опій. Загалом на захмарну суму майже п'ять мільйонів гривень.
О, а что это за таблетки? Смотрим сюда.
Не знаю, смотрите.
Так,
Смотрите, что там за таблетки.
О, метадон ЗН.
Стоп, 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 стоп.
На медсестер наркоторговців правоохоронці вийшли через їхню подругу наркодилера, якій ті збували викрадені пігулки. Нині усю злочинну групу затримано.
Данный препарат предназначался для больных наркоманией, проходящих э, заместительную терапию. Все вышеперечисленное изъятое э, по ценам черного рынка составляло более пяти миллионов гривен.
За крадіжку та продаж наркотиків затриманим медсестрам світить до дванадцяти років колонії.